Дякую, що знайшли час.
Що ж, визнаю. Мені не вельми неприємно знову тебе бачити. Marvel Television представляє. Минуло багато часу. Судячи з усього, ти вибився в люди.
Те саме можу сказати про вас.
Мер служить цьому місту. Бачу, я тебе не до кінця переконав.
А що тут дивного? Мене не покидає відчуття, що ви дурите систему.
Чому ти перестав бути месником?
Я перетнув межу.
Тяжко примиритися із нашою жорстокою натурою. Ненавидіти владу, яку вона має над нами.
Місто не можна лишати без контролю.
Іноді спокій слід порушити, а хаос породити.
Френк! Може, опустиш сокиру? В мені виховували віру в милосердя. Але разом з тим і віру у відплату.